Поговоримо про резонансні події, які сталися у світі. З нами СТАНІСЛАВ ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня.
А, значить, пане Станіславе, і е, ну, топ-новина для світу – це загибель в авіатрощі президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Там ще чільник ем зе ес загинув, аятоли загинули. Наскільки це втрата для поточного режиму, бо верховний аятола Хаменеї, він якби залишається при владі?
Ну, дійсно, бачимо, що така новина дуже швидко розповсюджилася і сколихнула суспільство, і це вочевидь, тому що це е, така екстраординарна подія, і е, особливо для такої держави, як Іран, яка, де влада є доволі таки законсервованою фактично в своїй вертикалі, і така подія, звісно, вносить певний дисбаланс, принаймні на цьому етапі. Тим не менш, ми бачимо, що уряд Ірану після авіатрощі, внаслідок якої загинули офіційні особи цієї країни, зокрема згаданий президент Ібрагім Раїсі та міністр закордонних справ Хусейн Амір Абдуллахіан, вже висловився з приводу подальшої ситуації. І наразі Тегеран запевняє, що спадкоємність влади буде збережена, а наступника Раїсі буде оголошено не пізніше, аніж через п'ятдесят днів, як того передбачає іранське законодавство. Як будуть розгортатися події найближчим часом, передбачити важко, але, на мій погляд, надто сильно ситуація в Ірані не зміниться, адже слід зазначити, що Раїсі розглядався як протеже верховного духовного та політичного лідера Ірану Алі Хаменеї та його потенційного наступника, тобто він не був першою особою в країні, і це варто усвідомлювати. Тим не менше, це зараз це стане причиною того, що зараз відбуватимуться пошуки особи, якщо її ще немає, яка могла б, власне, замінити на посту нового президента. І, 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 власне, також наступного верховного вже лідера Ірану, яким наразі є Алі Хаменеї. Ну, наразі, наприклад, видання «Політіко» стверджує, що е, на даний момент одним з людей, які мають хороші шанси стати верховним лідером Ірану, є син Аятоли Алі Хаменеї, а саме Моджтаба Хаменеї, і його вважають послідовником свого батька і крайнім консерватором.
Також багато наголошується на тому, що Хаменеї у своїй промові торік заявив, що спадкова влада є не ісламською, і тут також досить така е, ситуація не, е, непроста і не стикається з тими, е, з тим, що зараз прогнозується. Тому, скоріше за все, тут може бути певного роду інтрига, хоча, звичайно, вертикаль, е, та, яка є зараз в Ірані, збережеться, а також і режим з усіма тими похідними, які є в цій країні, зокрема і е, такий е, радикальний консерватизм, е, і антизахідні настрої і тому подібне. Ну, власне, такі настрої мав і загиблий президент, а також і міністр закордонних справ Ірану.
А чи можна розраховувати на, ну, в перспективі бодай на якесь розхитування ситуації, на те, що з'являться якісь опозиційні сили, які, ну, можуть скористатися цим моментом? Зрозуміло, що там зараз перші дні в них жалоба, вони будуть консолідуватися, може вони будуть і шукати якихось винних в цій авіатрощі. Там є вже інформація, що е, гелікоптер був російського виробництва. Але е, чи можна говорити про появу якогось там умовного чорного лебедя?
Ну, скажімо так, можливо, тут не стільки як опозиція, скажімо так, якась ліберальна може там розхитувати, а скоріше всього, можливо, боротьба за владу, і не виключається, що якщо вона матиме такий от широкий розмах і е, дійсно тут буде така сильна конкуренція за те, щоб посісти е, головні позиції в цій країні, то, вочевидь, це може мати е, наслідки, і е, тоді, вочевидь, вже не буде Іран тим, тією монолітною державою і з тим, з тим таким закоренілим режимом, як воно є зараз. Але, знову ж таки, важко зараз що сказати. Дійсно, тут зараз, тут наразі відбуваються і жалобні заходи, мають також, має також відбутися поховальна церемонія, і вже після того, коли вже ми вже бачитимемо те, що країна переходить уже до більш звичного стану речей, і тут першим викликом, звісно ж, будуть вибори нового президента, от тоді вже побачимо, наскільки сильною була ця вертикаль, і чи дійсно не з'являться отакі от чорні лебеді, які волітимуть змістити е, тих керівників, які є наразі, і е, пропонувати своїх представників, щоб вони також е, очолили е, цю країну. Ну, тоді вже, звісно, вона може, скажімо так, поринути в стан турбулентності з невідомими наслідками для неї.
А чи здатні самі іранці на якісь протестні акції? Бо ми пам'ятаємо у двадцять другому, здається, так, в кінці двадцять другого року, коли були жіночі протести через убивство а, дівчини вартовими ісламської революції за те, що вона там голову недостатньо покрила. Ми бачили ці жіночі рухи, і, здавалось би, ну, жінки в Ірані, які там, ну, покоління щонайменше жили за таких а, суворих консервативних умов, вони здатні на протистояння. То чи можна розраховувати, що і іранські чоловіки, умовно, чи це молодь і студенти були би а, якісь рушійні сили до змін в цій країні?
А, ну, дійсно, саме якраз за президентства Раїсі у дві тисячі двадцять другому році спалахнули протести після смерті молодої жінки Махси Аміні, під, власне, під час затримання поліцією. І тоді дійсно відбувалися цілі такі масовані акції протесту. Однак варто нагадати, що тоді демонстранти, демонстранти були піддані репресіям і відбувалися навіть розстріли в цій країні. Тож наскільки суспільство готово подолати свої страхи, це дійсно велике питання. Ну, мені здається, що воно молодь чи взагалі суспільство Ірану зможе піти на такі кроки, коли вони побачать послаблення режиму. І якщо зараз, власне, цей вакуум влади не буде швидко заповнено, то, вочевидь, може породитися якась, породитися якісь акції і тому подібне, особливо якщо будуть інші претенденти на, на оці головні крісла в країні, які також намагатимуться розхитати цей режим. І, звісно, цією ситуацією може скористатися іранська громадськість, і тоді вже також ми не, змо-, не можемо наразі спрогнозувати, які наслідки будуть для країни, але з великою долею ймовірності тоді вже можуть, може згодом перейти певна конфігурація, якщо, звісно, іранське суспільство не поглине якесь таке протистояння, яке може навіть дійти до збройного.
А ще, Станіславе, одне важливе для України питання. Оця авіакатастрофа і смерть в ній президента Ірану Раїсі якось вплине на взаємини Тегерана з Москвою?
Я думаю, що на даний момент е, навряд чи, і ми бачимо, що вже і Володимир Путін висловив своє співчуття. Тобто, е, враховуючи те, що все ж таки Іран є режимною країною з, з авторитарною формою управління, так само, як і Російська Федерація, а ми розуміємо, що якраз режими намагаються е, зберігати свою владу і підтримувати один одного, то поки що наразі я не вбачаю, що щось зміниться у відносинах з Російською Федерацією.
Але у випадку, якщо прийде такий наступник, який не погоджуватиметься з політикою попередників, і особливо, якщо це буде з якогось іншого, скажімо так, клану цієї держави, з іншого бачення, це те, про що я говорив, то не, не, не з цієї вертикалі, яка існує протягом останніх років, то тоді можна говорити про те, що е, ця країна е, е, зможе переорієнтуватися на інші якісь вектори, і не виключається, що навіть може бути якесь зближення з західним світом, хоча, знову ж таки, це тільки залежить від того, якщо такі от чорні лебеді з'являться в іранській політиці. Якщо ж буде, буде так, як про це зазначають, і оця е, буде спадковість влади, то е, навряд чи вони намагатимуться щось змінити, то паче, що е, і Іран, і Росія, і Росія залежать одна від одної, а також до них ще примикають інші країни з подібними авторитарними режимами. Тобто, фактично, ця вісь зла надалі зберігатиметься, і мені здається, що якісь зміни можуть відбутися радикально тільки тоді, коли дійсно будуть такі от протести, а можливо і події революційного характеру.
А чи Росія може якось скористатися з цієї загибелі, чи їх влаштовує оцей от поточний режим і, ну, якби статус-кво?
Ну, наразі бачимо, що, в принципі, Владимир Путін мав дійсно е, дуже такі великі сподівання на Іран, і йому було це важливо е, як в контексті отримання тих чи інших типів озброєння чи е, певних елементів, е, е, так і, зокрема, е, в тому сенсі, що Іран був дуже вдалою, вдалим союзником саме в регіоні Близького Сходу, і ми розуміємо, що якраз таки за е, тим спалахом насильства, який ми спостерігаємо в Ізраїлі, стояв, стояв Тегеран і таким чином відволікав певною мірою увагу світової громадськості від російсько-української війни. І це, до речі, також затруднило е, отримання нам необхідної допомоги від Сполучених Штатів Америки, коли е, йшли з, з жовтня минулого року дебати, чи потрібно е, і Україну та Ізраїль розглядати в одному пакеті чи ні. І бачили, що були, наприклад, підтримки голоси, голосів саме на, е, в контексті допомоги Ізраїлю, на відміну від України, особливо від цих е, від представників е, республіканської партії, від, від її радикального крила. Ну і це, звісно, затягнулося, що, звісно, чим чим, вочевидь, зміг скористатися Владимир Путін, і ми бачили певні тактичні його переваги на Донецькому напрямку, і навіть зараз, коли він відкрив новий нову ділянку фронту на Харківщині, це також наслідки того, що Україна не отримала тих чи інших озброєнь. І це ми також можемо якраз таки розглядати в, певною мірою в контексті спалаху насильства на Близькому Сході, в секторі Гази. І, звичайно, для Путіна це вкрай було вигідно, така от ситуативна, принаймні, ситуація. Тому я думаю, що поки що Іран може виявитися для нього вигідний, але знову ми не знаємо, чи наступник буде таким радикалізованим і чи буде він розглядати, наприклад, той самий Ізраїль в якості е, е, загрози номер один, чи він буде настільки антиз, антизахідним. Знову ж таки, все залежить, як я зазначив, від тих обставин, які ми побачимо буквально е, цими днями. Але поки що я думаю, що Кремль вичікуватиме і спостерігатиме, що ж відбуватиметься в цій країні, після чого він прийматиме е, рішення, е, чи мати надалі такі тісні е, зв'язки з Іраном, і е, чи можливо їх покращувати, а можливо і більш дистанціюватися, якщо Іран буде по тим з тих чи інших питань невигідним для Російської Федерації.
А ще одна новина, що в Росії суд Санкт-Петербурга заарештував сімсот мільйонів євро активів трьох західних банків, які ще, все ще залишались працювати у Російській Федерації. Це UniCredit Італія, Deutsche Bank і Commerzbank. І е, це один із найбільших кроків, здається, ну, якщо не рахувати там конфіскацію або просто рейдерство західних компаній, які теж з якоїсь причини після двох з чимось років повномасштабної війни все ще залишаються в Росії платити податки, то це таким чином оця от конфіскація активів цих західних банків, це Росія готується до саміту Великої Сімки червневого?
Ну, дійсно, от мене от цікавить оце найбільше питання, чому уже, скажімо так, більше ніж за два роки повномасштабної агресії Росії проти України і більше аніж за десятиліття її агресії, ці банки працювали на території Російської Федерації. Це дійсно цікаве питання. Я сподіваюся, що ми отримаємо найближчим часом відповідь на це. Це по-перше. А по-друге, я все ж таки це пов'язую з тим, що Західний світ, зокрема і Європейський Союз, уже предметно підійшли до конфіскації російських активів, ну, принаймні поки що це стосується відсотків, які також є чималими і які можна буде відправити на потреби України, зокрема в контексті мілітарному. І мені здається, що тут такі от дії з боку Російської Федерації саме пов'язані як, як відповідь на те, що російський Центробанк втратить ті кошти, які наразі є в на, на Заході, включаючи Європейський Союз.
Але я в мене була надія взагалі, що, можливо, ну, ми бачили заяви, е, які публікували західні ЗМІ стосовно там тих переговорів, які країни Великої Сімки е, ведуть про конфіскацію заморожених активів, але видавалося на те, що далі передачі е, там відсотків або доходів з доходів е, цих активів, е, воно поки не рухається. Але якщо Росія е, зараз конфісковує активи цих західних банків, причому, ну, це ті, хто лишаються в неї працювати, то чи не буде це новим елементом торгу і чи не означає тоді, що е, Сімка вже розмірковує над тим, щоб конфісковувати безпосередньо тіло цих активів? Бо є рішення, воно там, звісно, там ще Сенат не не проголосував, оце прецедентне від Сполучених Штатів про суверенні активи. Є рішення парламенту Естонії, і це перша країна в Є С, яка проголосувала в себе на національному рівні про конфіскацію російських активів. Там, ну, копійки порівняно з тим, що навіть в тому ж Євроклірі зберігається. Але, можливо, ну, там у нас є оптимі... ну, в цій новині про конфіскацію активів західних банків насправді є позитивна новина, бо це означає, що Сімка, ну, пішла трохи далі.
Я не виключаю такого, що тут можуть бути певні елементи торгів, але це може стосуватися не лише того, в якій мірі будуть конфісковані російські активи. Тут варто розуміти, що відсотки все-таки легше конфіскувати, аніж основне тіло. І зараз дуже багато точиться дебатів, як саме дійсно підійти до цього питання. Можливо, якраз таки Естонія буде як один із перших таких шаблонів або прикладів для наслідування, про що і говорять естонські високопосадовці. Однак, дійсно, в Естонії там майже немає якихось таких активів, які можна було використати, але все ж таки Європейський Союз може це зробити вже на, на національному рівні. Але це одне, але тут мені здається, що все ж таки тут є і інший елемент торгів, зокрема і в контексті того, що зараз намагаються Російську Федерацію так чи інакше посадити за стіл перемовин, щоб вона підтримала все-таки ту те бачення, яке пропонує Київ і наші партнери, ну хоча б в якихось таких пунктів, які є ключовими. Тому ми бачимо зараз дуже багато є спроб це зробити, і, зокрема, і такого характеру. І, до речі, наприклад, те саме рішення Вашингтона, яке нібито там назріває щодо можливості завдання ударів по території Російської Федерації Україною, мається на увазі саме тим озброєнням, яке надає Західний світ і Сполучені Штати, зокрема, це також може бути одним із елементів такого тиску, і е, щоб Росія була більш зговірливою із Україною та країнами Заходу. Це як це також може бути одна із таких позицій, і тому і ситуація з банками також важлива, тому що все ж таки це немалі кошти, це сотні мільйор, мільярдів євро, які є е, заморожені, і, вочевидь, Російська Федерація би не, не воліла би їх втратити, особливо зараз, коли в неї є дуже серйозні проблеми з економікою, враховуючи той санкційний тиск і ту ізоляцію, яку зараз має режим Владимира Путіна.
Повертаючись до цієї новини про конфіскацію активів західних банків, і в нас також є рішення від Євросоюзу про криміналізацію обходу санкцій. Чи сукупно ці фактори а, може якось повпливають на ці західні бізнеси, які все ще залишаються в Р Ф працювати?
Я думаю, що, можливо, це буде такою причиною. Ну, знову ж таки, будемо дивитися найближчим часом. Тут багато таких є і фінансових питань, і те, що стосується законодавчої сфери. Тому я думаю, що в найближчий час покажуть, але я не виключаю от саме такого перебігу подій.
Наостанок про підготовку до глобального саміту миру. Ми бачили згоду від е, дуже багатьох лідерів наших союзників, що зрештою не дивно. Але як просувається робота із країнами Азії і глобального півдня? Бо зрештою цей саміт – це ж в принципі на ту аудиторію. Для наших західних союзників у нас і Рамштайни, і відновлення, конференції з відновлення, ну тобто купа інших майданчиків. А це саме е, на, на цю аудиторію. І як з ними просувається робота?
Абсолютно вірно, і ми знаємо зараз, що Україна запросила близько ста шістдесяти країн на глобальний саміт миру, адже саме головне, щоб нашу, наше бачення завершення війни підтримало якомога більше держав світу. Поки що офіційно підтвердило близько п'ятдесяти країн свою участь, але тут варто визнати, що більшість із них все ж таки є нашими партнерами, тобто країни західного світу, які і так нас підтримують протягом багатьох років, за що їм, звісно, ми вдячні, але географію все ж таки слід було б розширити. І е, зараз дуже багато працює наша дипломатія щодо цього, щоб можна було запросити, але поки що немає надто багато якихось позитивних сигналів, наприклад, з африканського континенту чи з латиноамериканського регіону. Бачимо, що і президент Бразилії, Бразилії Лула де Сільва не підтвердив свою участь, а навпаки там говор... надсилають негативні сигнали щодо цього. Ми бачимо позицію Китаю, який на, під час, особливо на, на тлі перемовин лідера Сі Цзіньпіня з Владимиром Путіном, і там бачимо, що все ж таки Пекін залишається на тій позиції, що варто скликати ту мирну конференцію, де би приймали участь і жертва війни, тобто Україна, і агресор, хоча Китай намагається уникати таких формулювань і просто при, урівнює учасників, тим більше називаючи війну українською кризою.
Кризою.
Так, ну, і, а це відповідно, якщо не буде Китаю, то може і не прибути ще кілька десятків навіть країн, які орієнтуються на Піднебесну. З Африкою тут ще, скажімо, більша проблема, тому що бачимо, і Південно-Африканська Республіка не надсилає позитивних сигналів щодо цього, а ми розуміємо, що якраз таки країни африканського континенту, вони дуже сильно орієнтуються саме на ПАР, і якщо не будуть присутні представники з Південно-Африканської Республіки, можемо не побачити і багатьох інших, хоча ми бачимо, що спорадично є підтвердження тих чи інших країн, але їх поки що надто мало, щоб можна було говорити про якусь тенденцію в цьому регіоні. Тож спостерігаємо, ще будемо очікувати від позитивних сигналів з боку Індії, це також важливо, вона може певною мірою компенсувати Китай, враховуючи їхню конкуренцію і те, що є, є ряд країн, які орієнтуються і на Піднебесну, і на Індію, тож, можливо, і це стане причиною, але поки що е, процес не надто швидкий, ну, принаймні публічно про це так не заявляють, але, ну, сподіваємося, що є кілька тижнів часу, що, можливо, все ж таки буде більша кількість країн. Ну, є, є ще сподівання, що буде відвідано е, цей саміт представниками Ватикану, не знаю, чи сам папа відвідає чи ні, але він є дуже авторитетною особою серед країн католицького світу, і тут одним із для нас важливих є саме регіон Латинської Америки, тобто фактично він може дати для них позитивний сигнал. Ну, а також, можливо, там буде Аргентина на найвищому рівні, можливо, відвідає президент якраз таки Хав'єр Мілей, який підтримує нашу державу, і під час інаугурації, відвід... інаугурацію цього президента відвідав президент України Володимир Зеленський, тобто там були перемовини, можливо, там буде позитивний сигнал, і це також стане тим маяком для країн, які знаходяться в регіоні. Ну, знову ж таки, побачимо, зараз важко е, спрогнозувати, але е, е, все залежить від того, знову ж таки, чи будуть ці такі е, флагмани.
Ну, час ще є, Станіславе, так, будемо дивитись.
Час є, і сподіваємося, що він буде використаний позитивно і продуктивно.
Дякую дуже за цю розмову. Станіслав Желіховський був з нами, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник.
Спасибі вам.